Гаманці в школу замовляли? Так, саме гаманці, в які потрібно ложити гроші. Показую. Взагалі в нас дуже великий вибір гаманців, але щоб в рюкзаку малесенький був, ось такий перший варіант з бантиком. І підійде він, в принципі, під, можливо, ось такий рюкзачок. Тут рожевий бантик, а тут рожева зірочка. Можливо, під блакитний? Як тобі взагалі подобається? Пиши в коментарях. До речі, що там всередині? Він тут збоку має відділення для твоїх монеточок. Всередині, дивіться, який він великий. Сюди поміститься дуже багато грошей. А до речі, в Katy Soho є пенали різної форми, різного матеріалу, м'якенькі. Ще більше краси на сайті Katy Soho. Чи десь там далі були гаманці, йдемо далі. Я чорний колір люблю, а ви чорний любите? Пишіть в коментарях. Давайте по чорному прийде. О, такий самий, тільки в чорному кольорі. З рожевим бантиком підійде також під будь-який рюкзак. А ще, до речі, є в рожевому кольорі, фіолетовому, різний вибір кольорів. Але мені дуже до вподоби ось цей. Він дуже приємний, такий ніжний, ніжний. Якщо дивитися на рюкзаки, там, до прикладу, світлого кольору, він 100% підійде. Але не тільки до світлих, а й до темних рюкзаків. Ой, тут всередині, до речі, також для монеточок ось таке відділення, яке закривається, і всередині багато місця для ваших карт та грошей. Тому замовляйте, купуйте лише в Katy Soho.